Коли бажання клієнта виконується. Lenovo в ремонті, дивимось. В робочому стані, елементи не роздуті. Ємність три тисячі вісімсот міліампер годин, в принципі нормальна батарейка, але опір їхній вже сто шістдесят — сто сімдесят умовних міліом. Людина захотіла зробити собі по максимуму, і тому ця батарейка у мене. Відновлювати буду шляхом заміни елементів наших новеньких ємністю чотири тисячі міліампер годин і дуже низьким внутрішнім опором, приблизно десять міліом. Елементи змінені. Тепер нова ємність чотири тисячі міліампер годин на своєму місці. Чіп наш сорок зет шістсот дев'яносто сім А відкалібрований і перепрограмований. Результат на екран. Сьогоднішня дата, назва чіпа, один цикл, ідеально вирівняні наші високотокові елементи, тринадцять нуль п'ятдесят зарядний вольтаж, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі сто міліампер годин ємність, сто чотири відсотки життя. І найголовніше — тест на умовний внутрішній опір. Він має наступні показники. В принципі, двадцять один умовних міліом, двадцять один попугай. Це ідеальний стан цієї батарейки. На всі свої ремонти я обов'язково надаю гарантію. Платежі приймаю виключно на ФОП рахунок. На виході ви отримуєте якісні елементи, правильне налаштування і калібрування чіпа, що сприятиме надійній довговічній роботі вашого акумулятора. Кому потрібно, звертайтеся.